Лайфхак. Якщо вам потрібні дрова, а в лісі ціла купа повалених дерев, ви можете спокійно собі їх порізати для власних потреб, для обігріву. Але обов'язково перед тим, як це робити, потрібно сфотографувати саме то дерево, яке ви різали. І то краще не фотографувати, а зробити відеозапис. Для того, щоб потім показати у разі потреби, якщо виникнуть такі потреби, що це дерево було повалене вітром, саме впало. А не ви його повністю зрізали і собі забрали. От бачите, дерево від вітру впало з корінням. Можете спокійно його різати, але перед тим обов'язково зафіксуйте це. Бо лісники чомусь ну зовсім зовсім не дбають про ліс, про чистоту. Будемо допомагати їм.